Хе-хе. Неужели нема тут льоду, а? Неужели я сьогодні тут не вийду? Не може бути такого. Друзі. Морозяки були, ну не такі сильні морози, але все одно, друзі, по десять градусів даже було. По десять градусів даже, друзі, були морози. Ну що, друзі, будемо пробувати тут зараз заходити ось сюди. Пролапаємо тут такий лід. Ну, бачу, що свіженький, бачите, свіжий, свіжий, намівало, намівало, намівало почуть. Здається, що тут ще, вон там, наверное, ще полиня. Що у нас тут з льодом? Лід. Лід, друзі. Опа, опля, опля. Друзі, лід хороший. Там немає, бачите, воно. Там ще водичка. Будемо пробувати тут. Попробуємо. Міста тут чудові є, ви бачили, я тут тягав на боковий кивочок. Гарних окунів я тут дубасив. Думаю, щось удасться мені сьогодні і на і з льоду піймати. Доброго дня, друзі. Ми сьогодні знову на кризі. Вже один раз в мене є виход. Перший такий експериментальний виход в мене був. Ви вже, мабуть, це відео бачили. Ну такий, бачите, затончик, в принципі, невеличкий, глухий затон. Таке походив, по, попробував. Ну, піймав пару рибок там, невеличких, плотвічок пару зловив. Ну і мелкий окунець клював. Отак більш нічого там хорошого не клювало. Щучка маленька теж взяла на, на жерличку, грам двісті і все. Ну нічого, все одно побував все-таки на льоді. Льод там вообще хороший, там сантиметрів, наверное, сім, може навіть местами і вісім льод. Там глухий, там болото, понимаете, там він добре замерз, не проточний. Це тут ми зараз на руслі. То тут у нас теж не сильно замерзло. Ну, я думаю, цим краєм трошки можна буде пройти, і тим краєм теж можна обійти, там тудою можна буде, і тим краєм пройти понад тими комишами, я думаю, там буде окунчик стоять. Думаю, щось тут побачимо. Взяв із жерлички, теж може поставимо якісь пару жерличок, якщо піймаємо живця, бо живця я з собою не брав. В общем, такі, друзі, діла. Зараз у нас вже дванадцять часов дня, обідня така, обідній такий час. І зараз должен окунь, в принципі, клювати такий період. Ну і потім на вечір, я думаю, теж буде якийсь виход. На утро не став їхати, тому що дуже холодно було.
Ну, я завжди виїжджаю обично на з обіду до вечора, обично рибачу, друзі. Тоді тепліше і якось так воно комфортніше, в принципі. Все, друзі, починаємо рибалочку. А що з цього вийде, будемо бачити. І як завжди, всім приємного перегляду. Так. Відеокамера, без її нікуди зараз. Ну, в принципі, ну, беру завжди, в общем. Так, будемо пробувати в першу чергу, як завжди, друзі, на мотилька. Мотильок у нас свіжий, гарний. Ось такий чудовий мотильок. Так що такі, друзі, діла. Рукавички положимо, поки зараз не треба. Погода сьогодні десь, зараз десь градусів п'ять морозу. Е, десь три метри на секунду вітер. Е, східний. Ні, не східний. Погодка у нас сьогодні, друзі, гарна. Десь градусів п'ять зараз морозу, не більше. Вітер у нас е, західний, десь три метри за секунду. В общем, друзі, комфортно. Тут хорошо, тут комиші везде по кругу. Таке, знаєте, як стіна комиша, тут затишно. Я думаю, що буде комфортно тут рибачити, друзі. Все, починаємо рибалочку, друзі. Ловити, як я казав вам, буду сьогодні такою удочкою. І попробуємо зразу на мотилька. Попробуємо мормишечкою його розпока розбудити йому апетит. Мормишечка у мене така невеличка сьогодні буде. Дробиночка, і прошлий раз я її ловив. Попробував біленька мормишечка. Біленька мормишечка сьогодні тут хорошо зарекомендувала себе. Так як я ловив на боковий кивок, у мене була така срібна свинцова мормишечка, дробиночка. Я на її дуже, скажу, таки результативно ловив. Ух, лебеді, лебеді, друзі, лебеді, лебеді. Красавці прилетіли, бачиш, що за... закрита вода, полетіли далі. А там відкрита далі є, там є руслова зона така. Там вони зараз сядуть, мабуть. Там, да, там є відкрита вода, там така більш течія з поворотами, там вона не так замерзає. В общем, друзі, зараз пару мотильків і будемо пробувати зловити якусь окунчика. Ловцановий кивочок від нуль п'ятнадцять до сорока грамів. Лесочка е, флагман, флагман, не Монтерей, а Шерман Про нуль десять. Понакупляв цих лесок, тепер не знаю, куди, <laughs> яка де леска. Все, друзі, ловим, ловим, друзі, бо часу у нас мало.
Щось не сподобалось, полетіли далі. Красавці. Раз, два, три, чотири, сім. Сім лебедів. Ех. Гори їм зараз, гори. Які красавці. Ех, які. Да, зараз вони там сядуть, мабуть. О, сідають, бачите? Да, нашли. Сідають. Мотиль такий гарний, друзі. Я поцеплю одненького всього. Це перший раз я такого гарного мотиля купив. Дивіться, які чудові. То вічно такі якісь попадаються, як ото, ну, як кажуть, кормові, да? Ну, що у нас тут з глибинкою? Гарно, гарно, вже більше метра. О! Ну, зараз поміряємо. Зараз, друзі, заміряємо. Да, метр вісімдесят десь, друзі. Гарна глибина, гарна. Ех, як рибка буде клювати, буде гарно тягати її. З такої глибини. Люблю я, коли трошечки хоч якась глибина є. Ну що, друзі, перші проводочки. Ну, попробуємо, попробуємо, друзі. Що нам сьогодні повезе нам щось сьогодні піймати тут чи ні? Ну, опускання тут і плотви должно бути. Плотвичка должна там бути. Ніяк не можуть успокоїтися лебеді, друзі, літають і все. Ну тут теж мале місто, що вони тут не сіли теж всі. Я не знаю, що вони ганяють тут. Вони тут не сядуть всі теж. Там дуже мало місця для їх. Ну що, все все-таки починається, друзі. Все таки починається. Ладно, йдемо в слідуючу. Так, ще одна. Ще у нас одна луночка. Що тут з глибиною у нас? Бачите, трошки на підйомчик іде. Туди вже, там іде вже до звуження русла, і тут вже зразу глибина міняється, все менше і менше робиться.
О, о, клювака. Ех ти! Первая риба, друзі. <laughs> Перший окуньок. Красавчик. На живця великий. І брат теж малий. <laughs> Пустимо цю лунку. Отак. Ну що, друзі, з почином. З почином, друзі. Ну що, пробуємо, друзі. Пробуємо. Ех, як я люблю зимню рибалку, друзі. Як я обожаю зимню рибалку, щоб ви знали. Як я ждав цей лід. Нема, друзі. Нема. Я вам скажу, тут льодок, да, такі сантиметрів чотири, але він тут навіть не гнеться тут. Так чуть водичка, бачите, виступає. Да, тут чуть-чуть, чуть-чуть менше, ніж там. Все-таки, да, видно, якийсь пупок тут є. Через той трава росте. Ну, вона, в принципі, тут везде понад краєм, тут обычно, ну, тут трава, а там лілії. І вони, видно, сіли на дно, зараз їх немає. О, покльовка була, царапнув по морді. Когось царапнув, друзі. Щось таке скубнуло. Бачите, в травички. Ну, тут не зовсім трава, тут ще живця б зловити, де поставити щуковочку, друзі. Глибини, звісно, тут хороші. Що тут говорить? Ось це я зараз порибачу, да, тут ця вода вийде, вона замерзне і тут взагалі буде бомба. Вже лід. Вже завтра тут буде десятка. На ночь теж передають мороз такий градусів сім, наверное. Значить, царапнув і все разочок. Є. На, на опусканні. Окуньок. На опусканні вальнув. Тоже такі, бачите. Не туди, не сюди, як кажуть. І не живець, і не это. Хоча я знаю, можна було б і поставити, в принципі. Щука ж тут теж должна бути гарна. Тут щука теж є гарна, друзі.
Це він сам, мабуть, і клюнув, що царапнуло я його. Трошки подумав, подумав, думаю, а такий гарний мотильок, чого його не з'їсти? Хоть. І йди сюди. Лебеді. О-о-о-о. Бачили, да? Як високо. О, це вже живець, друзі. Це вже наша рибка. Це вже живчик. Це ми зараз бістренько щуковочку поставимо, поки він не замерз. У мене немає коробки ніякої, не, не банки. Зараз, друзі, ми ставимо зразу жерличку десь. Глибина, да, така метр. Десь метр вісімдесят, да, гарна глибина, друзі. Чудова глибина тут. Рибка по-любому мене не боїться, навіть якщо це світлий лід. Ну що так легенько. Пін-пін. Є. Бачите, ще непогана рибка. Я вам скажу такі. Такий окунчик. Чудовенький, ну, теж не наш, не наш, друзі. Не наш розмір. Ну-ка, поки полежить. Я попробую ще. Так. Так. Акуратно клює, понимаєте, щось? Щось дуже так ніжно, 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 друзі, клює. Ну, є окунь тут є, бачите. На цій травичці він держиться тут. У його виходу немає, він більш коло коміша з тої сторони теж там коміш. О. Є. Дуже так ніжно. Чик. Ну такі самі, чуть-чуть менші. Чуть-чуть меншенькі. Ну і, мабуть, цього можна поставити на живця. Цього я, мабуть, поставлю. Цей піде.
Опа, є. О, це наш. Це вже наш окуньок, друзі. Він вже більший. Хоча теж не нашого розміру, мені кажеться. Такі є два однаких, але не наші. Так, друзі, ці два окуньки ми опускаємо. Опускаємо у їхню стихію. Пливіть. Пливіть, живіть ще поки. <laughs> Не можуть повірити своїм очам, що, що їх відпустили. Бачите? Нема желаючих. Нема. Добре, підемо. Значить, знаєш, що ми робимо? Беремо безмотилочку, друзі. Пробуємо безмотилочку. Зараз, а цю ми зараз поставимо на стоячку, може яка плотвичка і клюне. О, є. Паразит. Ось він. Сирний кубик спрацював. Спрацював сирний кубичок. Давай, шуруй. Опа. <laughs> На опускання. О, живець, друзі. Живчик. Ще одну жерличку поставимо. Гарненько брав. Ну що? Зараз ставимо жерлицю тоді. Друзі, у вас була така рибалка, що ви взяли з собою ящика, <laughs> а день рачки пролазили коло лунок на карачках. Напишіть в коментарі, було це у вас таке чи ні? Чи це таке у мене таке? Ось рішив сісти, бо вже коліна болять, якщо чесно. Опа! Ух ти, як високо взяв. О, це краще. Це вже на... О, це плітка, друзі. Високо бере. Високо, друзі. Ух, яка красива, дивіться. Бачите, як гарненько взяла за верхню губу. Високо, дуже високо. То ли вона подималася за її, то ли вона так стоїть. Більше всього, що вона так стоїть там. Давайте пробувати ще. Я ж казав, що тут вона є. О, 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 давай, давай, давай. Щось легенько приостановило.
Опа, є. Бачили, яка встановочка була плотвіною. Ні, це окуньок гарний, друзі. Це окуньок. Дивіться, це вже наш. Цього ми вже візьмемо, друзі. Це і піде. Такий, як плотвичка. В общем, друзі, хотів я там он попробую, бачите, тут вода не замерзла, там он мене за комишом цим. Містечко є таке, де я ловив. Тоже там гарненько. Вода тут, бачите. Я не знаю, що тут лебеді не сіли. Видать, ця парочка ось тут їх прогнала. Тоже два види лебеді, бачите, тут кочують. Видать, вона їм тут не дала сісти. Красавці два. Лебідь, лебедіха, дивіться, який гарний. Лебідь такий здоровий, лебедіха трохи менше. Да, тут вони ж не замерзли, тут видно і всі зимують, по всій видимості, і качки, тому що воно тут, тут нема течії такої. Видно, просто вони тут не дають йому замерзнути. Бачите, не купаються і ганяють волну, і воно не дає. Не, не може стати, от, щоб замерзло. Пройшов я ще декілька місць, так як я вам говорив, трошечки вище по течії пройшов, там знайшов одне місце. Льот хороший, все нормально, глибина хороша, така метрів півтора, може навіть більше. Но ні одної покльовки я там, друзі, не побачив. В камеру дивився, пропливали плотвички. Так мимольотом якісь пару плотвичок пролетіло. І в одній лунці знайшов щуку, теж лежала на, на дні, лежала, тупо лежала на дні. Я й камерою, це ж рядом, коли я й камерою бив об льот, об дно, об дно бив камерою, подимав муть, і вона навіть не муркнула. Ну така грам може шістсот, може сімсот от сили. Невелика щука, видно, що повна, видно, переварувала, лежала, навіть не двигалася, друзі. Все, ні окуня, нічого такого більш не бачу, крім двох там пару, двох чи трьох плотвичок невеличких пропливло і все. Обходив я, мабуть, лунок десять там пробив, ні одної покльовки я там не побачив, друзі. Така я історія, друзі. Пішов туди, ще теж сходив. Нижче по течії, там, там льоду зовсім немає. Там, видно, качки ночують, зимують. І вони там, видно, калашматять, і воно там не замерзає, тому що видно, що в очереті льо, е, іменно що на руслі є, якби льод, а в очеретах немає, вода стоїть, розумієте? Видно, вони там ночі туди запливають і там ворушать, і воно там не, це не замерзає. І коли якраз коло недалеко очерета, там хороше місце, де я завжди ловив, бачили ківочком боковим, там льоду немає, я його хотів провірити. Далі тим більше там немає, бо там вже такі теж руслові ями, там теж лід ще не стоїть. Оце єдине місце, де вже ми зараз будемо долавлювати. Я думаю, що ще дасть нас десь час, може чуть більше времени є. На цьому місці зараз половимо. Що буде, то буде, друзі. В общем, друзі, не переключаємося, дивимося, що буде далі. Буду пробувати на сирний кубик далі ловити.
Таких ми брати не будемо. Манюсіньких візьмемо штук п'ять. Ну, живці, само собою, пойдуть три. Ну і плюс ще пару штучок поймемо. Піймаємо таких маленьких. Я прошлый раз їм приніс, вони такі довольні, так з'їли і дивляться, облизуються, чи дам іще. Немає, я кажу. Нема лапки. Ух, як високо взяла. Бачите, який, який кльов. Можна позабути обо всьому на світі, друзі. Ну, такі, бачите, невеликі окуньки, які треба топити. Та пливи, чого ти розчеперився. Ти бачиш, не хочеш, що? А, не, мо- не може понять, не може е, повірити своїм глазам, що я відпускаю. Ну що, давайте ще коло очерету попробуємо. Коло очерету. Чи це комиш коло комишу, да? Побачив, що під комишом є. Може, де пішов сюди на кормежку. Комишик. Тоже глибина хороша тут. Півтора метра, які хоч є. Може бути десь понад комишом. Треба зараз пробитися понад комишом, подивитися, про... пролапать. О, бачили, да? Яка подача. О, окунчик. Піде, друзі. Или не піде, а? Як ви вважаєте? Піде. Візьмемо. Зимою, друзі. І такий окунь піде. Почти до ладошечки, ну трошки менше, ну. Що робити? Треба брати. Бо у нас геть мало риби. Треба хоч на уху щось сьогодні сообразити. Или не будемо брати? Ні, відпустимо. Отпустимо. Бачите, під комішом. Гепнув. Зараз ще пройдемося, попробуємо. Не буде, то відпустимо його. Не будемо і таку рибу брати. Хай росте ще. Не будемо ми, друзі. О, є. Ех, така остановочка. О! Це вже, це вже що у нас? Плітка? Ну, пліточку ми візьмемо. Поняли, де риба? Під самим комишом, друзі. А я її шукаю десь там на руслі. Чого туди поперся? Іди зразу під комиш. Ні. Ні, давай йому русло. Русло проходить, глибини.
Ну що, друзі, самі бачили мою рибалочку сьогодні. Така спортивна рибалка. <laughs> Таке ощущение, що побував на соревнованиях. Обычно спортсмени ловлять таку мелочь, як я сьогодні ловив. Скільки я дивлюсь соревнования, завжди їх така мелочевочка клює. Ну, це там їх, в принципі, немає різниці, їх, їм головне, щоб було засчитан вес. Так само і мене сьогодні було. Ну, суть не в тому, друзі. Суть в тому, що сьогодні я не, не встиг, не зміг е, везде побувати по цьому всьому периметру пройтися, понімаєте, не, не везде лід був. Опасний лід, не хотілося лізти, як кажуть, туди, коли не треба. Походив там, де, де можна було походити, ну, скажімо так, сорок процентів тако замерзло, а шістдесят процентів не замерзло, друзі. І такі місця самі популярні, там, де брав мене окунь на боковий кивок, ще не замерзли, понімаєте? Я думаю, що через три дні я сюди приїду, і тут буде вже порядок, друзі. То есть, я думаю, я це відео, наверное, викину, конечно, раніше, но следующее відео буде знову ж таки отсюда. Я хочу ще сюди приїхати. Може, сюди далі поїду ще, но именно в ці края знову приїду. Такі діла, друзі. Ось на такому пейзажному гарному місяці, гарному такому закінчую свою рибалочку. Бажаю всім крепкого здоров'я, друзі, миру і добра. Ну і до нових зустрічей, до нових рибалок, друзі. Я думаю, що в следующий раз буде щось краще. Я так думаю. <laughs> Це вже другий раз я так вам кажу.